Запоріжжя майже щоденно протягом місяця обстрілюють російські війська. 7 жовтня ракети комплексів С-300 влучили у двір багатоповерхівки. На щастя, будинок не обвалився. Постраждали вікна та балкон. Наразі відомо про одного пораненого уламками.
Я подошла свет включить в ванной и слышу, как будто бы из-под земли такой громкий-громкий этот взрыв. И все.
Сьогодні десь о 10:20 прилетіла ракета. Ось воронка біля під'їзду мого. В домі, в будинку повилітали всі окна, в моїй квартирі вилітіли три вікна, балкон, двері вхідні, двері міжкімнатні повилітали.
Наймасовіший обстріл центру Запоріжжя стався напередодні, 6 жовтня. На даний момент відомо про 12 загиблих. Російська армія поцілила 7 ракетами. Вщент зруйнувала дім на головному проспекті. Ще кілька будівель в центрі міста були пошкоджені. Також постраждали будинки в приватному секторі. Завали досі розбирають. 15 людей вважаються зниклими безвісти.
Це мій будинок, да. Жінка поранена, померла.
Співчуваємо.
Я думаю, ну, мне трудно говорить. Ну, вы понимаете, вы сами видите, что это такое.
Нагадаємо, 30 вересня російські ракети влучили у гуманітарну колону, що направлялася на виїзд з міста. Тоді загинуло 30 чоловік, серед них двоє дітей – 11-річна дівчинка та 14-річний хлопчик. Поранень зазнали 88 громадян, серед них трирічна дівчинка. Ввечері 7 жовтня стало відомо про 3 збитих ракети силами ППО у Запорізькій області.